Всім привіт! Приїхав на озимий ячмінь поганяти трішки мишей. І вирішив зняти вам відос, який ячмінь. Це в нас попередник ячмінь. Короче, ячмінь по ячменю. Одна дисковка, посіяний без добрив, без нічого. Перед цим був соняшник, потім ячмінь і зараз знову ячмінь. Вже почав трішки відходити, зеленіть, а тут такий стояв жовтий. Кущення вроді і присутствує. Ось, видно, да? Раз, два, три, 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 чотири, п'ять. Уже позеленів, якби, якщо вже дивитись так, то вдаль, то вже. І що я хотів показати? Я ж перед цим стерню палив. Да, якби хто скаже, що палить нельзя, ну, нельзя, да, тому що спалюєш всі. Ну, солому теж залишать. Ось видно, де солома, тут п'ятнишком. Не знаю, скільки тут метр на метр. І подивіться на цей ячмінь, який він. І потім, вон де солома, соломи нема, а ось тут де солома, ось тут. Коротше, він тут ніякий, скручений. Дивився багато відео, там попадає мені, що солома. Це приравнюється, там наскільки, не пам'ятаю скільки тонн, перегной, ну, навоз. Я не знаю, блін, коли воно згниє з нашими опадами, от за зиму, да, зима пройшла там. І воно ще стоїть ось до, хоч би що її. Ось. Навіть якщо ми її зариємо в землю, в ґрунт, да, і будемо потім виорювати, і все одно будемо її оттуда доставати, і вона залишиться отакою, тому що у нас опадів нема зовсім. Земля, якби ось, зараз пройдемо тут трошки далі. Ну. Ось уже скільки нема вологи. Потім, да, вже риєш. Така мокровата. Навіть не знаю. Хочу, планую сіяти соняшник. Фу, ще й по дисковці, якби не, не орав нічого. Ну, ще час є. Десь місяць. О, вже якісь ось лазять.
Гусениці. Ну, тут я планую бризкати від бур'янів і додати канонір от жуків, щоб поганяти їх трошки, бо по-любому тут буде. Я його е, протравлював від жужелиці. І якби бачу, що в принципі нормально. Він себе чухає. Ну, що хотіть, якщо без добрив. Тим більше ячмінь по ячменю, перед цим був соняшник. То що буде, то буде. Добрива купляти якби для мене дороговато. Так що так, будемо. Що маємо, то маємо. Ну, в принципі, він вже відходить. Я б сказав би, кущення є. Ось п'ять. То я думаю, що повинно бути все нормально, якщо будуть дощі. Якісь нам тони три, чотири буде. Ось такі вже бурянці поперли. Тому що з такими цінами на дизельне топливо і на добрива, ну, всипеш сюди, якби візьмеш не три тони, візьмеш там чотири тони, а ту тону треба вернути на ті добрива, на ту солярку, що ти потратив найняти трактор, е, сівалку, це все діло внести, тому що і воно вийде, коротше, те ж саме. Ну, побачимо, що з цього вийде, якби. Так що якось так. Так, буду далі травити мишей. Поганяємо трошки. Ну, я, в принципі, не наблюдав тут нічого. Так, просто прогулююсь, думаю, візьму з собою зерна. Хай буде. Так що так, все. Всім удачі, до нових відео.